Вітаємо вас на сімейному нашому каналі. З вами я і наших два прекрасних чуда, з якими ми гуляємо в парку Шевченка. Сьогодні хочу розповісти свою історію, як ми змогли завагітніти за стільки часу. Ми з чоловіком вже чотирнадцять років разом. Ну, в сімнадцятому році ми одружилися, от з сімнадцятого року ми розпочали планувати якби діток. А, як це все було? Знайшли, ну, значить, є у нас, ну, тобто чоловіка знайомий гінеколог, друг, хороший гінеколог. Ми до нього звернулись і, ну, тобто ми розпочали цю всю процедуру, тобто аналізи здавали, кров здавали, мазок здавали. Ну, тобто, все як, як усі це проходять. Потім е, там міряли температуру по графіку, там півроку, потім приймали якісь таблетки, потім знов здавали аналізи. Ну, одним словом, це дуже довго було. Ну, поки вже от мене не розпочало це вже якби злити, <laughs> бо коли ти чогось хочеш, а воно, ти не розумієш, чому в тебе не виходить, якщо тобі говорять, що ти здорова. І він порадив нам звернутися, тобто ми вже дійшли до того періоду, до очистки якби труб. Тобто жінки зрозуміють, що це таке, очистки маткових труб. Як нам сказали, це процентів п'ятдесят-шістдесят проблем у всіх жінок, через що вони не можуть завагітніти. Ми розглядали, звичайно ж, такий метод, якщо нічого не вийде, розглядали такий метод, як ЕКО. Чому я за це говорю? Тому що нас дуже, дуже часто багато знайомих мене запитують, а ви робили ЕКО? Я просто не розумію, що в цьому такого поганого, навіть якщо б ми і робили ЕКО. Я вважаю, що ну, тобто, абсолютно нічого в цьому поганого немає. Наоборот, ці жінки, які роблять ЕКО, напевне, ще більше якби, ну, віддають своїх сил і енергії тому, щоб завагітніти. Ну, веду я не до цього. Одним словом, ми потрапили в приватну клініку. Е, ми прийшли, тобто я прийшла, мене прийняли, все як положено, там заплатила за візит. І тут подивилися всі мої аналізи, які я здавала, кажуть, ну, ці аналізи, звичайно ж, добре, але давайте все заново. Я не розуміла, чому, але ну вже ладно. Е, одним словом, кожен аналіз там, як зазвичай в приватних клініках, куча грошей коштує. Е, можливо, для когось, у кого лишні гроші, це нормально, але у кого, допустим, якби немає таких великих фінансів, ну, це, це все рівно відчутно. Одним словом, поздавали ми знову ці всі аналізи. Довго це, напевно, було півроку. Ми робили УЗІ, потім знову здавали аналізи, потім вичисляли овуляцію, потім там, не знаю, різні там якісь процедури, потім знову якісь таблетки. Одним словом, це було дуже так, одне і те ж саме, що я вже проходила, я знову почала проходити заново.
Дійшли ми до, я вже запитую, ну коли вже та чистка труб, ну вже, ну йолки, вже ну нема сил терпіти, вже скажіть, скажіть, наприклад, там через місяць, через півроку, там через якийсь період часу, бо треба здати всі аналізи. Тобто, ну от-от, скоро-скоро. Ну, одним словом, ми здали, ми вже дійшли до того моменту, що здали ми всі аналізи. І я сюди поверну. Здали ми всі аналізи, і мені сказали, настав на той день Ікс, мені сказали, от, тепер ми дійшли до чистки <laughs> маткових труб. Я така, о, окей, супер, класно. Що, по чому, розкажіть мені, де, скільки, як. Ну, і мені сказали, що є більш такий, типу, якби, якби стандартний метод чистки труб, є якийсь більш сучасний, ну, там різниця у них п'ять тисяч гривень. Е, і, одним словом, цей сучасний метод з одним стаціонаром на той момент був п'ятнадцять тисяч гривень. Е, це не такі великі гроші, якби, ну, на той момент, якби, все рівно. Ми просто були зайняті, і нам в той момент потрібно було їхати за кордон. І ми вирішили трішечки відкласти, якби, цю чистку труб. Ми не знали, чи допоможе, не допоможе. Якщо допоможе, ми просто збирались їхати, я ще раз кажу, ну, якби, за кордон, і, ну, воно фізично нам, якби, ну, щоб не нашкодити дитині, якщо в будь-якому випадку, навіть якщо я зможу завагітніти після цього. Одним словом, ми відклали цей момент. Потім уже коли, уже коли ми повернулись, вирішили пошукати ще, крім цього, якусь альтернативу. <clears throat> Нам порадили у Франківську. <clears throat> Порадили у Франківську, є там державна клініка чи, чи лікарня, і там хороший лікар репродуктивної медицини. Отак. Тому що всі у неї вагітні. Я думаю, ну все добре, значить, поїдемо у Франківськ. Все ж таки, як-не-як, там, там день-два поживемо, скільки там потрібно. Але нам треба було спланувати, якби, цю поїздку, бо тому що у нас чоловік на той момент працював. І тому треба було трішки почи-, ну, якби знайти певний якийсь день конкретний. Повз цього, ну, розпочалась війна, чоловік пішов в Зе Се У, і знайома, е, моя родичка, е, знала, що ми хочемо завагітніти дуже довгий період часу. Вона порадила лікаря тут у Чернівцях у нас, е, до речі, дуже класний лікар, який нам допоміг, як бачите. Порадила лікаря, до якого можна звернутися. Вона прям відвела мене до неї, сказала, що отак і так, от, така-то проблема. Ну і далі, звичайно, у мене є свій язик, тобто свій розум, ми вже почали, ми розпочали з нею вже контактувати. Я пояснила ситуацію, в чому проблема. Вона така, окей, все добре, не переживайте, все буде, все рішимо, все вирішимо. Давайте спочатку тоді дійсно якийсь аналіз крові, бо я вже давно здавала аналізи, тут я вже тут просто вже не, не, ну, не спорила, думаю, нехай буде. Мазок, аналіз крові, все як по стандарту. Е, я пояснила їй ситуацію, і вона така, ну, добре.
Давайте тоді, там я пропила таблетки якийсь період часу, вона мені е, виписала. І ми там відслідкували якусь там овуляцію, і потім е, вона каже, тоді чистку труб. Я вже настояла, що давайте спочатку без оцих муторних довгих там здачі аналізів, знову аналізів по півроку. Давайте, можливо, зараз чистку труб, а потім ми вже будемо дивитись, що там вже як, якщо я вже згідна на ті аналізи. Вона така, ну добре, все, приходь тоді-то, тоді-то. Я прийшла. Е, скажу зразу наперед, що почистити труби в мене так, нас так і не вийшло. Щось там вона розпочала цей, цю всю процедуру, але там щось виявилось, щось не те, їй щось не сподобалося, сказала, що треба пропити якісь таблетки, і вже коли там будуть, ну, скажімо так, критичні дні, тобто там через місяць прийдеш, і ми тоді обов'язково тобі зробимо цю процедуру, без питань, можеш не переживати. Я така, ну добре. Ну і через місяць ми прийшли вагітна. <laughs> Я не знаю, що там ця жіночка там мені зробила. Ну, я дуже її поважаю, чесно, і навіть люблю. Я не знаю, що вона зробила, яким методом вона не змогла мені почистити ті труби, але результат на обличчя. Ну, от. Два маленьких прекрасних чуда. Так. Коли до неї прийшла, тобто я дійсно була рада, що я звернулася саме до неї. Кому цікаво, якби, я не знаю, чи там вона дозволить, не дозволить розповісти про неї, але кому, хто захоче, ставте в коментарях плюсик, там в особисті я обов'язково там скину номер телефону, там, чи ім'я, і тобто скажу, де саме, ви собі підійдете, подивитеся. Можливо, комусь вона не допоможе, можливо, комусь допоможе. Але те, що вона фартова на дітей, я це вже чула, коли сиділа в коридорі, там, ну, вже до неї там на прийомі, час від часу ходила на прийом, чула про те, що ця жіночка дуже фартова. То таким методом ми і завагітніли. Тобто, скільки часу ми мучились, пробували, е- не могли, тобто, зрозуміти, в чому причина. Якщо всі мені говорять, що от, мол, ти здорова, всі органи в порядку, е, там, аналізи всі в порядку, тобто все добре. І отак вийшло. Кому цікаво, в наступному відео можу розказати про сам, як ми дізнались конкретно, що я, що я вагітна, як проходила вагітність двійнею особливо, бо тому що, як бачите, комплекція я невеликої. Мені було трішечки так, якби важкувато вже під кінець, але насправді я досить була активною вагітною жіночкою. <laughs> Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент. Всім дякую, пока!